Що краще – зберегти свій зуб чи, можливо, одразу імплант? Ця ситуація найчастіше виникає тоді, коли вже в зубі лікували канали не досить ефективно і знову з'явилися проблеми. Ми завжди за збереження зубів зі сприятливим прогнозом. Свій зуб завжди краще за імплант. Але потрібно розуміти, будь-який мертвий зуб, тобто зуб, у якому видалили нерв, знаходиться в групі ризику і в майбутньому може бути замінений на імплант, адже він не такий надійний, як зуб із живим нервом. Імплантація – це найкраща альтернатива втраті зуба, але ми також знаємо, що не всі імпланти служать вічно. Це ще раз підтверджує, що якщо мертвий зуб має сприятливий прогноз, його потрібно зберігати якомога довше. Тому видаляти чи зберігати завжди буде залежати від вашої клінічної ситуації. Якщо у вас є питання щодо збереження зуба і ви не знаєте, як краще, приходьте, ми підберемо для вас найкращий варіант вирішення проблеми.